Що може бути кращим, ніж перше кохання? Коли сама природа навколо співає і радіє, любов витає навколо та дарує незабутні спогади. Ця історія створена просто для того, щоб кожен міг відчути шматочок тепла та відволіктися від проблем. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книгу «Народжену в Україні». В країні сонячних зайчиків. Автор Аля Кобза. Читає Додо. Пташиний спів, спокій, тиша. Удар! Ой! Переднє колесо ровера крутиться шаленою швидкістю, немов уявляє себе на перегонах за крок до омріяної перемоги. Поблизу сидить хлопчина, років 12, і потирає забите коліно, з якого дрібними цівками стікає, сочиться кров. Його личко перекривлене від болю і відрази, а ще, може, трішки від сорому. Він розгублено, вологими очима дивиться на птахів, які раптом ще голосніше починають щебетати довкола. Невже і ви будете глузувати з моєї неуважності? Щоками хлопчика котиться гаряча сльозинка, але він швидко витирає її долонею і підводиться. Не можна зволікати, на нього чекають. Сміливо змахує чорнявою чуприною, знову сідає на залізного бешкетного коня і продовжує свій шлях. Весна. Прекрасна доба, коли все цвіте й оживає, наповнюється втраченими за зиму барвами. На деревах з'являються бруньки, а поміж зеленої травички – крихітні цвіточки. Душа сповнюється теплом і радощами, дихати стає легше. Поруч повільно пропливають весняні краєвиди. Ліс змінюється безкраїми полями. А тоді, здавалось би, нізвідки, вигулькують поодинокі біляві хатини. От уже і стежка впирається в розбиту асфальтну дорогу, що простягається вздовж затишного, але зовсім недоглянутого парку. Мабуть, його покинули вже дуже давно, а він і досі не втратив своєї мальовничості. Думки хлопчика витають десь понад хмарами, а вуста вигнуті в ледь помітній посмішці. Вітер приємно лоскоче обличчя і грається з волоссям. Сьогодні у нього пустотливий настрій, дарма, що часом буває холодним і геть нестерпним. А ось і ти, Всеволоде! Дзвінкий жіночий голос вмить повертає хлопчика на землю.
Де ти пропадав? Ой, невже щось трапилось? Великі волошково-сині очі дівчинки занепокоєно бігають від всеволодкового обличчя, ледь помітно розпухлого від сліз, до розбитого коліна, поки той мовчки злазить з велосипеда і припирає його до найближчого дуба. Той, в свою чергу, весело холитає покрученими від часу гіллям і шелестить молодим листям. Що не кажи, а дитяча компанія не може не гріти світлу душу велета стариганя. Та так, нічого страшного. Не хвилюйся, Марійко, просто трішки не догледів та й заїхав не туди. Намагається відмахнутись хлопчик, ніяково всміхаючись. Знову замріявся. Ох же ж і дивак! Ніжний сміх луною стелиться поміж деревами та заставляє Всеволодове серце битись частіше. Марійка бере його за руку, і вони разом заходять до покинутої халупки. Взимку, коли землю накривають люті морози і непролазні сніги, саме вона дає прихисток для найрізноманітніших птахів та звірів. Нерідко тут можна зустріти хижака і здобич, які туляться одне до одного в пошуках тепла. Тож не дивно, що люди понавигадували про це місце сотні легенд, і всі надзвичайно цікаві, навіть фантастичні. Дехто повідає, що тут сходяться пори року, коли одна передає свою владу іншій. А дехто стверджує, що на власні очі бачив, як коло цієї хатинки водила хороводи всіляка нечиста сила і лісові духи, а на розбитому порозі обіймалися, мов старі друзяки, лісовик з самим дідьком. Вірити їм чи ні – справа ваша. Але якщо чомусь немає сумніву, то це тому, що магічне місце стало особливим для двійки не менш особливих дітей. Сьогодні тут гарніше, ніж завжди, правда, Сеню? Марійка гордо заходить в будиночок, який вже встигла прибрати до приїзду друга, і зупиняється посеред кімнати. Ласкаві сонячні промені пробиваються крізь щілини в гнилому дереві та дрібними смужками падають дівчинці на обличчя. Зайчиками скачуть по блакитній сукенці. Ще яскравішими стають веснянки, губи розтягуються в щасливій усмішці. Вся її тендітна постать випромінює світло, немов саме сонечко спустилося з небес. Хіба ж ти не бачиш цього чуда?
Всеволод киває, сідає на набитий соломою матрас. Ще з секунду він милується подругою, ніби хоче вловити все до найдрібнішої деталі, а тоді починає замальовувати це в пошарпаний альбом. Впевнено виводить рівні, криві, загнуті й плавні лінії, що, переплітаючись, утворюють неймовірні картини. На папері світ, який люди звикли не помічати, вічно кудись поспішаючи. Світ, де нема місця турботам, де лунає сміх і жарти, сповнені сенсу розмови. Світ, де постійно світить сонце, а по стінах стрибають сонячні зайчики. Вони дарують надію, лікують хвороби, приносять загублені серця хоч трішечки щастя. А править ними вона. Дівчинка сонце з голубими очима, кирпатим носиком і вічно усміхненим обличчям, густо вкритим веснянками. Поблизу завжди є він, відважний лицар, хай що не кажуть глузливі птахи, який готовий захищати її від усіх земних лих. Чого ти там усміхаєшся? Ох, знову цей дзвінкий Марійчин голосок. Ти вже закінчив? Давно обіцяв показати, що там вийшло. Вже не можу терпіти. Всеволод мовчки запрошує дівчинку сісти і відкриває альбом, де Марійчині оповідання оживають разом з хлопчиковими малюнками. З хатинки ще довго лунає сміх. Дуб шелестить своїм листям, вітер грається з молодою зеленою травицею. Тоді настають сутінки, і діти повертаються додому. Минають роки, з'являються нові турботи, міняються друзі й пори року, залишається незмінним лише одне – дівчинка сонце та хлопчик-дивак, які щодня повертаються в гнилу хатину, сідають на набитий соломою матрац і гортають старенький альбом, на обкладинці якого, за повістю улюбленого письменника, дитячою рукою виведено: «В країні сонячних зайчиків».